Сьогодні офіційно стартує набір на посади інспекторів патрульної поліції в управління патрульної поліції в місті Хмельницькому. Оголошується набір на 104 вакансії. Ті майбутні патрульні, які будуть потім служити в управлінні патрульної поліції, пройдуть такий самий відбір, як проходили ті поліцейські, які зараз працюють в управлінні. Від сьогоднішнього дня на сайті Департаменту патрульної поліції треба заповнити онлайн-анкету. Після цього будуть приходити повідомлення всім учасникам про те, що необхідно принести, здати документи у відділ кадрового забезпечення управління патрульної поліції. Ну і далі всі ті етапи, які необхідно буде пройти, треба буде слідкувати за повідомленнями, які будуть отримувати майбутні патрульні поліцейські, і приходити на всі етапи. Так що запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь у конкурсі на посаду патрульного поліцейського, інспектора патрульної поліції у місті Хмельницькому.
Сьогодні стартує набір на посади інспекторів патрульної поліції у місті Хмельницькому. Як вже зазначалося, 104 вакансії. Я коротко розкажу для наших громадян, які мають бажання вступити на службу до патрульної поліції, етапи, які необхідно їм буде пройти. Перш ніж кандидат повинен з'явитися до нас з переліком документів, він повинен зайти на сайт patrolpolice.gov.ua і заповнити онлайн-анкету. Після чого даному кандидату буде надіслано повідомлення на електронну пошту, де буде йому визначено час та дату, на яку він має з'явитися в наше управління за адресою місто Хмельницький, провулок Коцюбинського, 32 і 35/2 і подати всі необхідні документи, які будуть йому також надіслані перелік на електронну пошту. Після того, коли кандидат подасть всі необхідні документи, визначені переліком, він буде запрошений на тестування. Тестування буде складатися з двох тестів. Перший тест – це знання загальних навичок. Він буде складатися з 60 питань. Прохідний бал, на який необхідно правильно дати відповіді, становить 25 правильних відповідей. Наступним тестом буде знання законодавчої бази. Також тест буде тривати годину, 60 запитань, 25 необхідно дати вірних відповідей. До знання законодавчої бази хочу оголосити, що кандидатам необхідно вивчити закон України про національну поліцію, а також Конституцію України.
Наступним етапом в разі успішного складання тестування, тобто кандидат в сумі за підсумками двох тестів повинен набрати 50 балів. Після набрання 50 балів кандидат переходить у наступний етап відбору, тобто проходження військово-лікарської комісії. Проходження військово-лікарської комісії кандидату також повідомляється дата та час, коли він має з'явитися у лікарню з поліклінікою МВС України. Йому буде надіслано перелік документів, які він необхідний повинен взяти з місця реєстрації поліклініки, за місцем реєстрації, і з цим переліком з'явитися на військово-лікарську комісію. Після визнання кандидата придатним до служби в поліції, він переходить в наступний етап – це перевірка рівня знань фізичної підготовки. Кандидат буде здавати нормативи, які визначені законами України і нормативними актами. Можна нормативи подивитися в наказі МВС України номер 90 від 9.02.2016 року. Після успішного проходження рівня фізичної підготовки кандидат підходить до остаточного, можна сказати, етапу – це співбесіда з поліцейською комісією. У нас в управлінні патрульної поліції вже створена і діє поліцейська комісія, головою якої визначено заступника начальника управління Роу Олега Анатолійовича, а також у нас є представник від Національної поліції, представник від управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, а також два представники від Хмельницької обласної ради. Після того кандидат буде приходити на співбесіду до поліцейської комісії, де будуть з ним проводити співбесіда, будуть задаватися різного типу запитання. Саме основний акцент буде визначено на його бажанні служити в поліції, загальний рівень обізнаності, його, тобто всі якості, які необхідно мати інспектору патрульної поліції. Після успішного проходження співбесіди з поліцейською комісією, коли будуть рішення в протоколі, що рекомендований до служби в поліції, 104 кандидата будуть відправлені на курси першопочаткової підготовки, по закінченню яких лише кандидати, які успішно їх пройшли, зможуть дійсно вже бути офіційно і працювати інспекторами управління патрульної поліції у місті Хмельницькому.
Це можуть бути і цивільні особи, і люди, які ніколи взагалі не стикались з роботою колись в міліції, зараз в поліції. Але я очікую побачити людей, які дійсно хочуть безпечного життя, щоб був спокій в місті, щоб громадяни могли спокійно в будь-яку пору доби пересуватись по місту, Щоб ми могли дійсно своїми силами, силами цих нових людей, які будуть тут працювати, збільшувати громадську безпеку, зменшувати кількість ДТП, кількість нетверезих водіїв в місті, в області. Очікую людей, які дійсно хочуть благо для міста, для області, для всієї України.
Якою є сьогодення технологія вступу от в лави патрульної поліції і чи під силу вона посередньому хмельничанину?
Абсолютно під силу. Ви бачите, що багато, там 250 патрульних працюють, і вони проходили, в принципі, такі самі етапи всі, коли вперше, коли відкривалось управління патрульної поліції в місті Хмельницькому. І зараз я впевнений, що є люди, які без питань пройдуть всі ці етапи і фізично здорові, і психологічно, і неважко їм буде здати фізичну підготовку і пройти тестування на загальні знання.
Як ви знаєте, минулий набір був досить жорстоким, тобто 23 посади, 23 людини на одне місце – це досить серйозна конкуренція. Цього разу ми очікуємо не менше кількість бажаючих, щоб зайняти посади інспекторів патрульної поліції в нашому управлінні, тому очікуємо від громадян, що вони до цього підійшли більш сумлінно. Тобто, перш за все, їхня фізична форма має бути в нормі, емоційна та психічна стійкість на відмінна, стресостійкість має бути ідеальна, тому що наша все-таки робота пов'язана з людьми, а як ви знаєте, люди можуть в стані алкогольного сп'яніння робити моральний тиск на кожного громадянина. Ну і також, все ж таки, згідно закону, особи мають бути від 21 до 35 років та громадянами України без судимості, ну і інші умови, які визначені чинним законодавством.